Ну що ж, усіх вітаю. І сьогодні все ж вирішила я продовжити тему закоханості, адже ніщо більше нас не захоплює, ніж, власне, такі неземні почуття, як кохання. Але насправді я просто вчора не договорила про одну річ, про яку я планувала вам вчора розповісти у психотерапевтичному блозі, і згадала вже про це після того, як записала вчорашні 5-хвилинки, тож буду знову ж таки виправляти цю прикру несправедливість, адже я хотіла розповісти про так звану шкалу кохання, або як можна шкалювати закоханість, щоб все ж таки почуття йшли нам на благо, а не на шкоду. Про це я вам розповім після такої невеличкої інтродакції, адже, звісно, не варто зводити кохання до страждання, і кохання – це те почуття, яке надихає і може надавати нам відчуття легкості і барв до життя, але, власне, це так само, як вогонь, з ним варто вміти добре поводитися, цінувати, берегти, якщо воно з'явилося, якщо воно вас надихає і робить наше життя кращим. Тож, вчора в коментарях запитували, чи є щось позитивне в коханні, тобто, щоб все ж таки реабілітувати цю сторону. І навіть з нейробіології, з цієї точки зору, воно також може бути корисним, адже коли ми лише закохуємося, то саме в цей час у нас з точки зору нейрофізіологічних досліджень підвищується такий фактор росту нервів або нейрогенез, і ми можемо краще відновлювати свої нейрони, і так само між ними створюється більше нейронних зв'язків, що в поєднанні з тим, що коли ми закохуємося, в нас також сама суть закоханості полягає в тому, щоб досягати бажаного об'єкту, тобто ми стаємо дуже цілеспрямовані, дуже вмотивовані, і разом з фактором росту нервів це дає нам чудову можливість до того, щоб навчатися, а тим більше навчатися новому, адже в цей час, не повірите, що відбувається, хоча повірите, якщо ви закохувались, звісно, колись, у нас в мозку відбувається зміна в певних нейронних шляхах, і, наприклад, у нас падає критичність, що пов'язано з одним з нейронних шляхів, який поєднує префронтальну кору з прилеглим ядром, і також у нас падають негативні емоції, саме тому, власне, часто порівнюють закоханість і ейфорію, адже в нас зменшується так само кількість і інтенсивність негативних емоцій через те, що дезактивується нейронний шлях, який поєднує, знову ж таки, амигдалу і те ж саме прилегле ядро. І, власне, можна цим користатися і на користь, адже коли ви закохані, ви можете бути надзвичайно продуктивні.
Але щодо шкали закоханості, знову ж таки, я вернусь до того, що норма в дозі. Колись ми проходили, я проходила навчання на прекрасному курсі психотерапія для пар за методом схемотерапії тієї ж, і її проводив чудовий викладач Екхард Родігер, і він, до речі, видав багато книжок, можна теж звернутися до літератури, до його статей. Він спеціалізується суто на роботі з парами і також навчав нас, що коли до нас звертаються люди з дисфункційними стосунками або ж з таким розладом пристрастей, тобто неймовірною закоханістю, то можна скористатися чудовим експериментом і запропонувати людині виміряти рівень своєї закоханості. І, власне, шкала також може використовуватися як суб'єктивна від 0 до 10, і з його слів, що я неодноразово, звісно ж, перевіряла у своїй практиці, і дійсно ця шкала цілком робоча, від неї можна відштовхуватись. Закоханість від 0 до 4, напевно, не надихне вас до того, щоб прагнути бути з людиною, адже це або нічого, або занадто мало для того, щоб прагнути бути поруч з людиною. Закоханість від 5 до приблизно 7 балів з точки зору Екхарда і мене також є прекрасним приводом для того, щоб придивитися до людини, адже у вас, ймовірно, є романтичні почуття, але вони не настільки інтенсивні, щоб затуляти вам очі, адже якщо ви потрапили в ділянку шкали від 8 до 10 балів, ймовірно, рівень пристрасті у вас дуже високий, але оскільки це занадто сильно відключає наші нейронні шляхи, які пов'язані з критичним ставленням, тобто критичне мислення у нас падає, і негативними емоціями, ми бачимо свого візаві занадто в райдужних кольорах. І це те, про що я говорила вчора, адже при тому, що критика нашого мозку падає, і також нам все бачиться в рожево-голубих тонах. Крім того, в нас під час закоханості запускаються програми залежності, у нас запускаються програми батьківські, у нас запускаються дофамінові програми, тобто будь-що отримати можливість бути поруч з об'єктом нашого кохання. Але оскільки ми сприймаємо його не критично, і ще й запускаються ці так звані батьківські програми, включаються центри, пов'язані з прив'язаністю, у нас у рівні від 8 до 10 балів також можуть запускатися наші ранні дисфункційні схеми. І тоді ми можемо впасти в залежність, від об'єкту нашої закоханості. Ми можемо потім дуже розчаруватися, що є наслідком такого дуже інтенсивного кохання, в тому, що коли наша така мара з очей впаде, ми побачимо, що ця людина зовсім не така, як ми собі очікували, і тоді така шалена закоханість на полюсі має шалене розчарування. Тому постарайтеся все ж таки максимально потягнути час для того, щоб така пелена першої пристрасті спала, і лише після того розраховувати на тривалі, добрі, гарні стосунки любові. Тим більше, що якщо закоханість настільки висока, вона заполонює повністю нашу голову, і ми втрачаємо в певній мірі не тільки нашу голову, але й себе. І тому я завершу сьогоднішні п'ятихвилинки на чудовій цитаті, яку приписують Фріді Кало, навіть якщо не вона це говорила, то це сказала людина, яка була, напевно, дуже в темі, що спершу закохайся у себе, потім у світ, а потім в кого завгодно. І якщо ви поєднаєте це з цією концепцією шкалювання, яку я вам запропонувала, шкалювання кохання, то якщо на вашій шкалі з'явилися вже ви і інший світ, то, відповідно, це само собою внормує присутність у вашому внутрішньому світі іншої людини, і вона не буде займати там все місце. І це закономірно зробить вашу закоханість збалансовану з реальністю, адже в реальності є також ще ви, є ще інші люди і оточуючий світ. І, напевно, це буде несправедливо, якщо його займе лише одна людина. Бережіть себе, приходьте завтра. І якщо блог вам подобається, будь ласка, залишайте відгук, тисніть лайки, сердечка, все, що ви там можете натиснути для того, щоб була можливість його продовжувати вести і популяризувати, знову ж таки, український контент. Слава Україні!